Це підтверджує стосовно оцієї проблеми з поставкою ППО цих ракет в Україну. А сам Зеленський сам себе спростував. Якого дідька цього тижня він проводив наради <coughs> про миттєву невідкладну реорганізацію, перебудову, на його висновок вкрай незадовільного ППО по Україні? Він сам на це запитання відповів. Тобто питання не в тому, скільки і що ми отримали, а як це використовується чи не використовується. Це заява самого Зеленського. Він зібрав всю своє кодло, от это вот, там з Збройних сил, там керівники цих структур ППО, адміністрації і так далі, і каже: чекайте. Та його заява по його этому, по столиці України Кривому Рогу, де він там от это родився, чи що він там зробив, вилупився. Він сам себе спростував. Тобто він зробив висновок, що вся система використання, застосування, розподілення засобів ППО є вкрай незадовільна, а не те, що ми чогось не отримали. Це те саме, пане Олександре, з цими грілками. Боже, вже ж говорили про це. Я ж кажу, що ампутації у хлопців, бо відмороження пальців, стоп, бо це трикляте Міністерство оборони. Вже що-що, ці грілки, нещасні грілки. Значить, всі ці замовлення, гроші проплачені, а ці замовлення виконані на найменше там щось 10 чи 15% хлопці мерзли. А фірми, які, чи там одна фірма стала монополістом тільки через те, що вона штучно знизила ціни на ці грілки, отримали там десятки чи сотні мільйонів гривень на поставку і не поставили. І люди мерзнуть тут від цих прильотів і від бездіяльності цих керуючих компаній і всього іншого, від незахищеності системи життєзабезпечення. А бійці мерзнуть з відмороженнями і цими ампутаціями на фронті. Бо Міністерство оборони ще під керівництвом цього, як я кажу, кондома багаторазового використання, який зараз міністр енергетики, ну, то так забезпечило цими, господи, цими дешевими грілками, хімічними грілками цих солдат. От, так що це все з цими ППО. Це патологічний брехун. Ну, от, цей Зеленський і вся його вот эта вот камарилья этих обрезков.
Журналісти знайшли колишнього голову президента, дивіться, яке голову Офісу президента.
А вона в нього є? А у нього голова є, чи замість голови там задниця?
Колишнього голову Офісу президента Андрія Єрмака знайшли журналісти «Української правди».
В бані.
Ну, він, я так розумію, він пересувається по місту, він буває в певних закладах, державних закладах, тренується.
В сауні, дворца, цього палацу спорту, в сауні.
Палацу спорту. Так. Він зустрічається з українськими чиновниками, з послами.
І з Зеленським.
Ну, про Зеленського нічого не сказано було.
Ну, чого ж не сказано? Ну, то сказано.
Так. Але дивіться, як цікаво. Користується він державною охороною. Можливо, це не УДО, можливо, це щось інше. Ну, депутати Ярослав Железняк написав про те, що ідентифікували людей, які постійно супроводжують Андрія Єрмака. Як ви вважаєте, який може бути вплив Андрія Єрмака зараз? Мені просто цікаво, а як буде працювати новий голова Офісу президента, пан Кирило Буданов? Чи будуть давати йому працювати? Якщо Єрмак десь в тіні, там, як то кажуть, тіньовий голова Офісу, то навіщо ці всі були рухи знімати, на публіці це все говорити, а продовжувати і далі його, скажімо, використовувати в якості ну, людини, яка вирішує питання?
Значить, функція Буданова – це не управління, не організація роботи Офісу президента. Там все лайно, яке було при Єрмаку, воно залишилося всі, жодної зміни. Татаров радується і веселиться, тобто все лайно залишилося. А яка функція Буданова? Функція Буданова інша. Це зовнішня функція, функція зовнішнього представництва на переговорах. Тому що якщо в Україні до Єрмака ставилися пофігітельно, по великому рахунку, то за кордоном він уже був поперек горла.
Угу.
Просто він уже викликав блювотиння. От. Через те поміняли. І поміняли на людину, яка викликає, ну, скажімо так, бодай не викликає відрази. А тим більше, якщо врахувати його гносеологію, що він розвідка і так далі. Тобто, а крім того, це така дуже, дуже серйозна, дуже красива діамантова прикраса на макітру самого Зеленського. А стосовно внутрішніх питань, Буданов на це ніяк не впливає. А впливають оце все, яке залишилося після Єрмака. Значить, сам Єрмак.
Це те саме, що з портновськими судами. Портнова там дожирають ці черви, а Портнов живе в судах. Так і тут. Єрмак живе в офісі президента. І знову ж таки, оці одіозні, просто це вилупки, це вороги України, типа Татарова і всі ці Камарілії, вони всі залишилися. От. І я переконаний, що якщо би Буданов не погодився прийти і украшати собою Зеленського, він був би звільнений із посади розвідки. Тому він ухвалив рішення, бодай якимось чином. Я чомусь думаю, що Буданов людина, ну, скажімо так, не знаю, чи можна вживати це слово чесно, але бодай це точно не Єрмак, не покидьок. Ну, от. І він ухвалив таке для себе рішення. А стосовно Офісу президента, повторюю, Офіс президента – це тера інкогніта, це вірга інтакта, <laughs> це незаймана територія. Вона повністю контрольована Єрмаком. А те, що він робить свою справу, робить. Та він не має, можливо, тих можливостей, які він мав. Да? Але йому достатньо, стосовно мається на увазі впливу на міністерство там, і так далі, те, що він робив, заміняючи собою і прем'єра, і сам Кабмін. Але стосовно Офісу президента, це його територія залишилася його територією.
Ну, просто, звичайно, викликає подив, що йому надають за наш кошт певну охорону. Мені дехто, знаєте, от пояснював, що, ну, почекайте, Єрмак – це носій секретної інформації. Вона так просто сама по собі нікуди не дінеться з нього. Не можна витерти з пам'яті той масив інформації, яким ти володієш, яким знаєш. Це не комп'ютер, не штучний інтелект, який можна перезавантажити або ще щось зробити. Тут так не працює. Тому, можливо, за ним полюють, можливо, полюють росіяни за секретною інформацією, але знову ж таки,
Пане Олександре, яку секретну інформацію Єрмака не знає Путін? Яку? Вся секретна інформація була для Путіна. Це ж людина Путіна. Яка секретна інформація? Про що? Які державні секрети, які там є носієм чи був долучений, абсолютно незаконно. Абсолютно незаконно.
глава туалетного паперу до державної таємниці, все це знає Путін. Інша справа, що йому потрібна охорона у зв'язку з іншими знаннями. Це компромат, в тому числі і на самого Зеленського.
Угу.
Це компромат на все це оточення і все, що стосується депутатів. Я вам скажу так. От этот, хто там, от этот єврей, який повісився, що його там мільйони цих інформацій оприлюднили в Сполучених Штатах. Як його прізвище? Це
Чекайте. А, ви маєте на увазі Епштейн?
Епштейна. От, так от, Єрмак – це Епштейн України. Олександр, Єрмак – це Епштейн України. За кількістю компри на людей, які привозили гроші Зеленському, це колишній голова СБУ, про що вже говорять. Все задокументовано, Єрмак не дурак. От для цього і потрібна йому, от для цього і потрібна йому охорона. От. Так що, повторюю, Епштейн України – це Єрмак. От. Тому він і не виїжджає за кордон. А через те, що рівень захисту тут в Україні для нього багато вищий, аніж будь-де поза Україною.
Ну, по ідеї, так.
Так, звичайно, що так. Звичайно, що так. А стосовно пана Олександра державних інтересів чи державної таємниці, Путіну все відомо. Все відомо. Достеменно, з перших рук. А перші руки – це Епштейн України Єрмак. А от інша справа, що дозовано, можливо, тому ж самому Трампу чи Путіну здавати інформацію секретну про злочинні дії, корупційні дії, компромат на перших осіб влади Зеленського з 19-го року, між іншим, не тільки Зеленського, так, між нами говоря. От тут і може бути полювання, в тому числі і з боку Росії, для того, щоб тримати за яйця Зеленського і всю його шоблу. От. Через те, от тут є кладізь, оцей ящик оцієї Пандори, який носить в себе Епштейн України Єрмак.
До речі, бізнесмен Сергій Ваганян, який заговорив на YouTube-каналі Борислава Берези, тепер заговорив і на тимчасовій слідчій комісії, і тепер буде говорити в суді.
Так.
Я вважаю, що це позитив, тому що суспільство має знати. Суспільство має знати своїх героїв.
Причому герої ці, бачите, з оточення президента Зеленського. Але Зеленський мовчить, нічого не говорить, нічого не каже. Чому? Як ви думаєте?
Ви знаєте, пане Олександре, я от в зв'язку з цим пригадую слова покійного Євгена Кириловича Марчука, які він мені сказав у зв'язку з моїми розслідуваннями загибелі молодого народного депутата України, мого скликання, першого скликання, журналіста, який почав вперше в Україні робити прямі етери, це Вадим Бойко. Я брав участь, не просто я брав участь, я це все організував. Це розслідування його причин смерті. Я мордою в багно тодішнього міністра внутрішніх справ, який сказав, що це каністри з бензином, як виявилося на судово-медичній експертизі, а Вадік дихав на початку пожежі. Не було стійких, а вони стійкі сполуки білків крові з парами бензину. Не було. І от коли я про це сказав на прес-конференції і тодішньому прокурору Києва Потебеньки, і тодішньому прокурору генеральному Шишкіну, вони зразу інформацію передали Кравчуку, який на наступний день сказав, що це вибух телевізора. От. Значить, це ж треба, щоб це президент озвучував причину пожежі. Ну, позвонив до директора «Електрона», який випускали в Львові. Він каже, хіба що гранату кинути в цей телевізор. Почали розслідувати. І що я виявив? В цьому є свідки досі живі. Частина вже померла, ну, зокрема, Володя Яворівський помер, бо він це все чув. Вадік Бойко випадково абсолютно, як журналіст, супроводжував Спіженка, який вже здох, і Кравчука, який вже здох, в Грецію, і абсолютно випадково їх засняв на зустрічі з одним з мафіозніших мафіозі не тільки Греції, а і Європи стосовно незаконного придбання готелю «Либідь». От ці плівки він привіз додому, потім ці плівки зникли, вирізали відповідні кадри, потім ці плівки знову з'явилися. І коли ми зустрілися з мамою, двічі на неї був замах. Я припинив справу тільки тому, що мама до мене приїхала, сказала: Валерій Петрович, припиніть. Бо мою дочку, молодшу сестру Вадіка Бойка, зґвалтували так, що матку вивернули назовні. І сказали, якщо Івасюк не припинить розслідування, ми її вб'ємо.
Так от, Євген Кирилович Марчук, коли я про це все дізнався, я почав видавати цю інформацію зовні, він мені сказав: Валерію, запам'ятайте на все своє життя. Не можна більше, ніж 2 годин носити інформацію в собі, видавайте її назовні. Тоді ви не будете цікаві, тоді не буде на вас замахів. Отак і тут, пане Олександре, якщо цей бізнесмен, цей мільйонер, який почав говорити, він розуміє, що він це знає, а ті, про яких він знає, знають, що він знає, його просто вб'ють. І він почав говорити. І це правильно. Я не хочу там давати оцінку, це людина достойна чи недостойна, але однозначно, що ця інформація пішла назовні. Інша справа, який результат буде, чи будуть судові розгляди, чи буде покарання, але само по собі відкриття цієї інформації – це чергова одна з критичних доз, яка характеризує владу Зеленського як владу на знищення української держави.
Цікаво, ви інформацію зараз подали, і знову ж таки, я так розумію, що саме якраз оцей розголос, він дає можливості Ваганяну бути живим. І,
Так?
ну, знову ж таки, ми не бачимо взагалі ніякої реакції. Вони готують лінію захисту, бо будуть же суди.
Ні. Ні, пане Олександре, ні. Ні. А що є реакція суспільства? Подождіть, від кого захищатися? Те, що розглядають в Верховній Раді, ну клас, супер-пупер.
Угу.
Але що, є реакція суспільства, є якийсь супротив, є якась реакція від цієї кволої імпотентної опозиції? Ні. Чого їм боятися? Яких наслідків? Вже скільки всього наговорили про владу Зеленського, і що? І він досі през. Ну, так чого їм боятися? От. І вони не будуть виправдовуватись. Хтось їх запитує про це? Ні. От є у нас ці антикорупційні органи, слава Богу, дякуючи Євросоюзу. І що далі? Далі, далі, далі них нічого не йде. Більше того, їх же самих, по суті, це терор над ними, те, що їх почали прослуховувати, і відповідно, що це знову ж таки було озвучено керівником з антикорупційних органів, що їх прослуховує. А хто прослуховує? Я переконаний, що це СБУ. Тому що жодна, жодна інституція держави не має права і не має засобів, сили засобів чинити прослуховування таких самих сильних органів, якими є антикорупційні органи, значить, це СБУ. Значить, це продовження Малюка, тому що СБУ Малюка, по суті, нищило ці органи.
От оце продовжується зараз. І там те, що там призначено.
А чому тоді Малюка зняли?
Що значить, чому його зняли, Малюка? Тому що він не дуже якісно це робив.
Угу.
Пане Олександре, подождіть, якщо ти вже почав, то знищи їх. Перша ж подача була яка, згадайте. Перша подача яка була? Це, по суті, повернути нагляд за антикорупційними органами в Генеральну прокуратуру, без згоди якої жоден антикорупційний орган не мав порушувати, не то, що там порушувати, а взагалі доторкнутися до депутата Верховної Ради. Це отой закон стосовно цих картоночок, от этих от нарисованих картоночок, що діти ходили.
Недоторканності, недоторканності.
Да, не, понимаєте, от в чому вся справа. От. Значить, не виконав завдання Єрмака і пішов нафіг. Та його кишнули. Оце продовжується, продовжується, тепер їх прослуховують. От. Тобто, повторюю, держави немає. Є суцільний злочин, який називається Зеленський. От. І допоки він буде, я кажу, от я у людей запитую, да, от я хочу і тут запитати, хто нас слухає, хто дивиться. Люди, ви дійсно хочете в наступну зиму прийти під пахвою, смердючою пахвою Зеленського, от этого отца нації, під його рукою. Хочете прийти знову в ту зиму, яка прийде? Чи може вже досить? От. І коли, я ж кажу, це ну абсурдно, Олександре, це абсурдно. Коли Януковича турнули, бо він не поставив підпис під документом стосовно євроінтеграції, якої не буде в найближчі, не знаю скільки десятків років. Тобто він не підписав того, чого й не буде. <coughs> Його позбавили влади. А цей не підписував стільки і підпише його, що другий раз збираються вибирати. Ну. Так чого їм боятися? Чого боятися? Перед ким виправдовуватись? Перед Железняком виправдовуватися, перед тою кволою імпотентною Верховною Радою, яка не здатна себе захистити. Вони Верховну Раду Зеленський перетворив, коли розігнав попередній склад Верховної Ради неконституційно, він перетворив Верховну Раду, вона і так була, ну, скажімо так, <coughs> не все в порядку, але тепер вона просто-напросто, як парламент з тими функціями, вона не існує. Це збіговисько імпотентів і ворогів. Скільки вже набрали, це ніколи ж такого не було. З самого кодла цих слуг, скільки вже є оголошень про підозри, там когось вже там застави повносили, ураган. Це не просто. Правильно? Так і тримають їх. Оце ж я кажу, оті даруйте на слові, яйця, да, зокрема, які є в руках самого Єрмака. Оцього Епштейна України. От, і взагалі всі ниточки стосовно кожної персони, яка так чи інакше може впливати або своїм голосуванням в парламенті, або голосуванням в Кабміні, або будь-де, або закупки Міністерства оборони, всі ниточки ведуть до однієї особи, це Єрмак. Епштейн України. Тому і треба йому охорона, бо просто грохнуть. Але Єрмак не дурак, в тому то й проблема, що вся та інформація, вона неодноразово дубльована і знаходиться не тільки в голові самого Єрмака. Інша справа, я не знаю, яка там система, але цілком можливо, що ця система, вона побудована таким чином, що є дубляж дання команди на викид цієї інформації, якщо Єрмака приберуть. Або такого дубляжа немає, і оця команда може виходити тільки від самого Єрмака. Швидше так, тому що ну, це доволі небезпечно, щоб ще хтось був такий, який знає стільки і таке, як знає Єрмак. Ну, це вже, так мовити, питання, скажімо так, другорядні.